Привіт, моя хороша! Сьогодні ми з тобою зробимо, напевно, що найбільш потужнішу медитацію, візуалізацію, візуалізація твоїх можливостей і фінансових бажань. Повір мені, що після цієї медитації ти будеш просто шокована, як швидко зміниться твій світ, твоє уявлення і твоя реальність. Це найпотужніша медитація зміни твого життя. Сядь зручно, закрий очі і почни глибоко дихати. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним видихом. Налаштуйся на спокій, на відкритість. Ми починаємо цю медитацію. Уяви себе перед дзеркалом. Просто зараз побач себе в дзеркалі. Подивись на себе уважно. Яка ти? Уяви фігуру своєї мрії. Просто зараз ми мріємо. І все це є реальність. Уяви свою фігуру, своє волосся. Можливо, воно коротке, можливо, воно довге, кучеряве. Свої зуби, вони здорові, чисті, білі. Твої губи, шкіра чиста, ідеальна, твої нігті доглянуті. Ти зараз виглядаєш так, як ти завжди мріяла. Просто зараз уяви, які в тебе груди, живіт, стегна, який одяг на тобі, в що ти одягнута. Відчуй себе в цьому вбранні, яке тобі ти хочеш носити, яке підкреслює твою унікальність, стиль і твою фігуру. На тобі зараз вдягнута просто вся одежа, яку б ти поважала, будь-якого бренду, кольору, якості. Уяви себе нову. Просто зараз ти дивишся на себе, ти відчуваєш себе інакшою людиною, найкращою версією себе, яка ти. Відчуй цю емоцію, будь ласка, і насолодися нею.
Як тільки ти будеш готова, ми з тобою переходимо у світ твоєї мрії. Ти вже виглядаєш, як ти мріяла. І ти виходиш із своєї кімнати, свого будинку, просто в неймовірний і прекрасний світ. Будь ласка, уяви цей світ. Цей світ створений для тебе. Уяви, що все навколо тебе доступне, все навколо тебе зроблено заради твого щастя, твого успіху, твого гарного настрою. Уяви ідеальний світ, де всі посміхаються, люблять один одного, де всі радісні, турботливі. Це казковий світ. Як ти себе тут відчуваєш? Він тебе сповна приймає, він тебе любить. Цей світ створений заради тебе. І уяви, що в тебе в руках чарівна картка. Картка з безлімітними грошима. Ця картка, яка виконує всі твої бажання. Якого вона кольору? Які відчуття ти відчуваєш? Ця картка дозволяє тобі придбати абсолютно все. Абсолютно. І тепер ми починаємо змінювати твою реальність, твоє життя і твою підсвідомість. І почнемо ми із зміни місця проживання. Ти можеш зараз уявити, що ти змінюєш своє місто чи країну, де ти живеш. Можливо, ти не хочеш змінювати, але змінюється щось всередині твого міста або країни, де ти живеш. Уяви, як це повинно виглядати, що ти візуалізуєш собі. Змінюй картинку свого місця проживання. Як воно виглядає, як будівлі, дерева, люди, вулиці, автомобілі. Далі уяви, як ти виходиш на найкрасивішу вулицю в твоєму місті. І це дуже важливо, тому що просто зараз ми тобі будемо купувати будинок або квартиру. Саме уяви найкращу вулицю цього міста. Вулицю, де ти б хотіла бути. Це може бути абсолютно будь-яка вулиця, яка тобі просто зараз приходить на подумки і візуалізується.
Уяви цей район, де ти будеш обирати своє житло. Які кольори цього району, які будівлі, яка зелень. Уяви кожну деталь, які сусіди, які люди. Просто зараз ходи по цій вулиці і візуалізуй будинки чи квартири. Заходь, дивись, щупай, відчувай. Це може бути високоповерховий будинок з квартирами або приватний сектор. Уяви конкретно свій будинок. Скільки в ньому кімнат, якого він кольору, яка кухня, чи є басейн, чи є сад, тераси, балкони. Уяви інтер'єр. Уяви все до найдрібніших деталей. Все це зараз ми візуалізуємо. Кольори, масштаби, простір, вікна, кольори всі, які тобі здається, хочеться, візуалізується. Велика кухня, вітальня, обідня зона, сад, басейн, гостьова кімната, кімната для гостей, кімната для занять спортом, гараж. Твоя кімната велика, кімната для всіх твоїх дітей, рідних. Можливо, це квартира десь в пентхаусі на високому поверсі, можливо, це самий елітний район. Коли вже картинка готова, піднеси до цього будинку свою чарівну картку. І просто зараз відбувається диво. Блискітки падають тобі на голову. Чарівні метелики літають повз, тому що з твоєї картки було списання, і ти придбала для себе і своєї родини цей будинок. Тепер він твій. Відчуй, як навколо тебе просто неймовірна енергія щастя, добра, злагоди. Сусіди посміхаються, ти заходиш у свій новий дім і відчуваєш, що це твій дім, тут усе твоє. Посуд, вази, постільна білизна, речі в гардеробній, взуття, ключі, квіти, килим, домашні тварини, діти. Просто зараз візуалізуй всю свою родину в цьому будинку. Ви всі щасливі, ви всі радісні, цей будинок ваш, і в тебе відчуття, що ти тут давним-давно жила.
Ти виходиш зі свого будинку і просто зараз тобі чогось не вистачає. Звісно, це автомобіль. І тепер ми переходимо до вибору автомобіля. Уяви, як ти зараз плавно переміщаєшся в автосалон. В автосалон будь-якої марки, яка тобі подобається, яка тебе приваблює. Просто зараз уяви, як на тебе чекали, тобі посміхаються, тебе раді бачити. І візуалізуй автомобілі, скільки їх, які вони. І просто зараз обери саме свій. Обери колір, розмір, деталі, колір салону. Уяви, можливо, тобі потрібно дві машини, три для всієї твоєї родини. Уяви, як ти підносиш свою картку і купуєш цей автомобіль. Просто зараз відчувай потужну енергію, відчуй радість, відчуй енергію щастя, блискітки сипляться навколо тебе, вітер завіє тебе, тобі всі аплодують, радіють, вітають. Ти придбала свій автомобіль, він може бути будь-якої марки, яка тільки тобі уявляється. Це все можливо, тому що зараз ми візуалізуємо і обираємо найкращу версію твого життя, найкращу. Після автомобіля я хочу, щоб ти зробила шопінг для себе. Просто зараз ти заходиш в величезний торговий центр, мол, можливо, найкращий в світі, магазин одягу, в якому є все, що ти захочеш. Всі бренди всіх дизайнерів світу. Це і шуби, і взуття, і спортивні костюми, білизна, косметика, парфуми, догляд за тілом, крема, абсолютно все. Які ти речі обираєш? Уяви, які бренди тобі просто зараз посміхаються. Це ювелірні коштовності, ювелірні прикраси найвищих світових брендів. Це, можливо, найкращі тканини, кольори, які на тобі сидять, найкрутіші, найдивовижніші, найякісніші речі в світі. Можливо, це сумочки. Можливо, це найкраща доглядова косметика.
Просто зараз уяви будь-який бренд, будь-що тобі потрібно, ти можеш придбати. Піднось, будь ласка, свою картку. Якщо ти хочеш придбати 2, 3, 4 сумочки, придбай собі на подарунок, щоб лежало просто. Придбай взуття найкраще. Спортивні костюми придбай. Піди, будь ласка, в магазин спідньої білизни, обов'язково собі придбай щось неймовірне, сексуальне, красиве, кружевне. Придбай, будь ласка, собі нішеві парфуми. Піднось картку, не бійся. В тебе безліміт. Ти скупила все, що так давно мріяла, і ці речі автоматично перемістилися вже до тебе додому на твої полички, вже в тебе в шкафу, вже в тебе в гардеробі. І я хочу, щоб ти зараз пішла за продуктами. Уяви, будь ласка, як ти заходиш в продуктовий магазин, можливо, це фермерський ринок, можливо, що ще. Що ти купуєш? Які продукти ти додаєш у свій кошик? Відчуй задоволення від того, що сьогодні і з цих пір назавжди ти для себе обираєш тільки найкраще, тільки найдорожче. Не по акціям, а те, що тобі хочеться. Найкращі продукти, найкращі. Будь-які вироби, можливо, це червона риба, ікра, можливо, це ковбасні найдорожчі вироби, можливо, це щось ексклюзивне, щось неймовірне, що ти ніколи не куштувала, фрукти, овочі, екзотичні. Ти завжди хотіла це спробувати, твоя корзина повна. Ти придбала все для себе, для своїх дітей, щоб пригощати гостей. В тебе така корзина, якої ніколи не було, тому що ти взяла всього на побільше, на 3 місяці вперед, тому що ти живеш в енергії заможності, багатства, процвітання, ізобілля, всього в тебе є все. Все, що ти накупила, вже зараз знаходиться в тебе на кухні, у вітальні. І просто зараз, скоріш за все, ти б хотіла придбати подарунки. І ти даруєш подарунки. Кому із близьких ти хочеш подарувати щось особливе? Це, можливо, дітки, мама, тато, твоя родина, чоловік, друзі. Уяви, будь ласка, як ти купуєш подарунки для них, як ти відчуваєш радість від того, що робиш приємне своїм рідним. Уяви, як ти можеш зараз фінансово допомогти своїм рідним в будь-якому запиті. Це може бути покупка, наприклад, будинку, квартири дітям, батькам, автомобілі, відпочинок, реабілітація, якісь процедури по здоров'ю, відпочинок ти можеш собі теж дозволити, подарувати своїм близьким людям, рідним, родині, чоловіку, щось дороге, щось престижне, якусь ювелірну коштовність. Зараз, будь ласка, подумай, звізуалізуй все можливе, піднось свою картку, будь ласка, тому що ти дійсно це можеш зробити. Я тебе вітаю з цим. Відчуй емоції, будь ласка, проживи цю картинку, проживи цю візуалізацію, будь ласка. Звісно, зараз настає час для подорожей. Звісно, настає час для відпочинку, тому що в тебе є безлімітна картка, і ти дійсно можеш планувати будь-які свої подорожі. Будь ласка, уяви, куди ти хочеш поїхати. Звізуалізуй це місто і цю країну. Це море, гори, міста, це Париж, Італія. Що це? Швейцарія, Англія, Сполучені Штати, Африка, Кенія, Австралія. Скільки просто неймовірних міст. Уяви свій відпочинок, уяви, як ти летиш на літаку, на бізнес-класі, на приватному джеті. В тебе є картка, і ти можеш взяти всю свою родину на приватний літак. Уяви, як ви летите разом, як ви смієтеся, як ви радієте, всі твої домашні улюбленці, дітки, вся родина. Уяви найкращі готелі в центрі міста або, можливо, біля моря. Уяви найкращі ресторани. Відчуй, як просто ти можеш дозволити собі все. Відчуй цю енергію після відпочинку. Відчуй цей заряд. І подорожі твої не закінчуються і не закінчаться, тому що це доступно, це реально. Щодня. Уяви свої щоденні радощі, свої обіди, вечері в ресторанах, які страви ти замовляєш, тому що ти можеш замовити абсолютно все. Уяви свої заняття спортом, чим ти займаєшся, як ти відчуваєш себе, свої навчання, нові знання.
Відчуй, як твоє життя стає наповненим, гармонійним. Відчуй, як ти доглядаєш за собою, як робиш спа-процедури, як ходиш на шопінг, як спілкуєшся з класними, крутими людьми, як робиш масажі, ритуали, малюєш, співаєш, будь-яке хобі, яке ти так давно хотіла, зараз реалізується. В тебе є можливості, в тебе є реальність, де ти це реально можеш зараз робити. І ця реальність буде реальністю, в якій ти зараз живеш. І наостанок, уяви благодійність, уяви підтримку. Тепер подумай, що ти дійсно можеш допомогти іншим. Уяви, як ти зі своєї благодійної картки робиш внески. Ти допомагаєш всім тим, хто цього потребує. Відчуй задоволення від того, що ти змінюєш не тільки своє життя, що ти зараз будеш змінювати життя інших людей. Це може бути все, що завгодно. Притулки для тварин, літніх людей, дітей. Для будь-якої справи в тебе є гроші, ти можеш інвестувати, допомагати, бути причасною. Відчуй, скільки любові в тебе сьогодні. Це все робиш ти. Як люди тобі вдячні, скільки любові ти зараз віддаєш. І скільки любові до тебе зараз повертається. Хочу, щоб ти побула в цьому стані, будь ласка, побудь. На цьому ми вже будемо закінчувати нашу медитацію. Будь ласка, запам'ятай все, що ти звізуалізувала. Роби цю медитацію щодня, 21 день, для того, щоб змінити свою підсвідомість і зрушити з мертвої точки. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як твоє тіло наповнилося радістю, вдячністю за все, що ти уявила. Ти вже на шляху до здійснення всіх своїх бажань. І пам'ятай, якщо ти це уявила в своїй уяві, ці можливості відкриті перед тобою в найкращій версії твоєї реальності. Я люблю тебе.